Ненормально в зв'язку з цим було те, що там відсутній, ну, після там відомих обставин головний дипломат від України, і це виправляється. Тобто це, в принципі, треба було зробити вже давно, і це відбулося. А тепер безпосередньо по кандидатурі генерала Залужного, який має авторитет у нас за кордоном, проявив себе в цій боротьбі і може фахово додати в воєнно-дипломатичній діяльності від України в такій важливій для нас країні і спілкуванні з народом такої країни, яке є Велика Британія. І тут, незважаючи на всі нюанси, взагалі будь-якому явищі можуть бути плюси, мінуси, позитивне, негативне, але це додасть, я впевнений в цьому, імпульс додатковий в наданні нам допомоги і в покращення ситуації, розвиток ситуації стосунків між нашими державами. І це збільшить потенціал військовий нашої протидії з ворогом.
В Британії знають Валерія Федоровича, він уже там отримував і нагороди від британської корони, скажімо так. І він тільки поглиблюватиме і розширюватиме стосунки з одним з основних наших партнерів, це Великою Британією. Тому що, я нагадаю, вони перші, хто нам дав зброю до збройного конфлікту. Вони очолювали багато коаліцій, які континентальна Європа не могла рішитися дати якесь озброєння. Британці першими це надавали. І тому, ну, людина-легенда, яка поїде і буде виконувати обов'язки посла, він на цьому фронті, я думаю, що дасть дуже багато позитивних моментів Україні якраз на цьому фронті також. Таку людину, як Валерій Федорович, це за честь мала б послом, прийняла б послом будь-яка країна, незалежно там від рангу, статусу, тому що це людина-легенда вже, це людина, яка спасла націю, скажімо так, в період навали, в скрутний момент в нашій історії, коли всі давали нам там 3 дні, що ми вистоїмо, ми могли втратити все. Ми могли втратити державу, ми могли втратити свободу, багато чого. І ця людина одна з тих разом з Збройними силами України, яка захистила, стала на захист держави, свободи і захистила нас. Це людина вписана вже в історію, скажімо так, золотими літерами. Тому я думаю, що будь-яка країна за честь хотіла прийняти в себе таку людину у якості посла.